І не вмре ніколи, хто до нас прийшов з війною, буде жити в полі, не убив слова Господні, істина є Хто з мечем прийшов від загине. ми не станем на коліна, Козаки тимась Україна, наша війна з нами, Бог єднаймось. Коліна козаки тримаймось! Україна, наша вільна, з нами, Бог є даймось. Слава Україні! Героям! Слава! Ми вимушені переселенці Снігурівки і Снірівського району. Снігурівка це місто вільних людей та вільної країни України. Над Снігурівкою завжди буде майоріти український прапор. І нічії хворі амбіції цього не змінять. Снігурівчани, ми знаємо, що вам зараз дуже складно, але ви є прикладом мужності та героїзму. Ми точно знаємо, що наше і ваше серце завжди є і буде синьо жовтим. Віримо у вас і в Збройні сили України. Слава Україні! Героям! Слава! Бахмут український також приєднується до Снігурівської громади. І ми стверджуємо, що і це Україна, і Бахмут це Україна, і е, в Донецькій області зараз теж проводиться референдум, але він не буде мати ніякої юридичної сили для всього світа. Ну, там на Росії, свою, на Москві себе можуть тішитися, але в ЗСУ це не завада повернути всі території до складу України, і все буде Україна. Слава Україні! Героям Слава Слава нації! Україна оружи.